Hi kids, welcome to our lesson. How are you today? Are you happy or sad? Are you wonderful or okay? How are you? Let's revise words. Повторимо слова. Earache, earache, earache. Headache, headache, headache. Doctor, doctor, doctor. Stomachache, stomachache, stomachache. Cough, cough, cough. Cold, cold, cold. Nurse, nurse, nurse. Great. Look and say the words. Поглянь і скажи за зразком. One. Picture one. We can see a girl. Ми бачимо дівчинку. She's got a cold. У неї застуда. She's got a cold. Two. He. He's got a toothache. Three. He's got a cough. Four. He's got an earache. He's got an earache. Five. He's got a headache. He's got a headache. Six. Look at the boy. He's got a stomachache. Stomachache. Let's repeat again. Повторимо ще раз. Cold. Застуда. Cold. Toothache. Toothache. Зубний біль. Toothache. Cough. Кашель. Cough. Cough.
Earache – вушний біль. Earache. Earache. Headache – головний біль. Headache. Headache. Біль в животі. Stomach ache. Stomach ache. Stomach ache. Listen and say. Слухай і повторюй. Wake up, woke up. Wake up, woke up. Feel, felt. Feel, felt. Have, had. Have, had. Go, went. Go, went. Give, gave. Give, gave. Say, said. Say, said. На минулому уроці ми говорили про минулий час. Минулий час в англійській мові утворюється за допомогою додавання закінчення ed, ed до дієслова. Але це тільки правильні дієслова. Ще є неправильні дієслова, і їх треба запам'ятати. У них форма змінюється на минулий час не за правилом. Wake up – прокидатися, woke up – прокинувся. Feel – відчувати, felt – відчув. Have – мати, had – мав. Go – іти, went – пішов. Give – давати, gave – давав. Say – казати, said – казав. Ці слова треба запам'ятати. Дивись, remember – запам'ятай. А щоб повторити, як утвориться минулий час, переглянь відео ще раз, прослухай правило і спробуй запам'ятати.
Минулий простий час. Past simple. Дія в минулому простому часі відбувається вчора. Yesterday. Last week. Минулого тижня. Last month. Минулого місяця. Last year. Минулого року. І так далі. Ago. Тому. 3 days ago. 3 дні тому. Або коли дається дата. In 1998. У 1998 році. Коли дається дата, значить, дія відбувалася в минулому часі.
Ключові слова для вживання past simple можна виділити таким чином. Yesterday, last, ago. Дієслово у часі past simple, минулому простому, стоїть у другій формі. Друга форма дієслова. Усі дієслова в англійській мові ділять на правильні regular verbs і неправильні irregular verbs. Друга форма правильних дієслів утворюється за допомогою додавання закінчення ed. Наприклад, look – дивитися, looked – дивився. Cook – куховарити, cooked – куховарив. Open – відкривати, opened – відкривав. Ski – кататися на лижах, skied – катався на лижах. Want – хотіти, wanted – хотів. Start – починати, started – почав. Вимова закінчення ed. Закінчення ed вимовляється як т після глухого звуку. Looked, stopped, watched. Закінчення ed вимовляється д після дзвінкого звуку. Opened, lived, skied. Закінчення ed вимовляється як id після т і д. Wanted, celebrated. Неправильні дієслова. В англійській є дієслова, які утворюють другу і третю форму не за правилами. Тому їх називають неправильними. В кінці кожного підручника і словника є таблиця неправильних дієслів. Ось так вона виглядає. Перша колонка – це початкова форма. Друга колонка – це наш past simple, минулий простий. Наприклад, go, went, gone – ходити, їхати. Друга форма дієслова – went. Take, took, taken – брати. Друга форма дієслова – took.
Bring, brought, brought – приносити. Друга форма дієслова – brought. Іноді форми неправильних дієслів співпадають.
Now, look at the letters, complete the table. Поглянь на літери і запиши у зошиті слова парами. В даному випадку перше. Тут загублене, зашифроване слово wake up – прокидатися. Записуємо у зошиті wake up, а навпроти нього через тире woke up – прокидався. Наступне слово, яке зашифроване. І так далі. Виконай цю вправу самостійно. А Grammar Focus, оця рамочка зі словами, тобі допоможе. Не забудь поставити відео на паузу. Good job. Change the words to talk about yesterday. Зміни слова, щоб вони були у минулому часі. Так, ніби ми говоримо about yesterday, про вчора. Watch – дивитися. Watched – дивився. Phone – дзвонити. Давай утворимо минулий час. Пригадуй, що ми додаємо закінчення ed. Ed. Phoned – дзвонив. Listen – слухати. Як буде слухав? Listened. Play – гратися. Played – грався. Visit – відвідувати. А відвідував буде visited. Walk – гуляти. Walked – гуляв. Це були правильні дієслова, які змінювали свою форму на минулу за правилом, завдяки додаванню закінчення. А тепер давай пригадаємо сьогоднішні слова, які ми розглядали, неправильні дієслова. Wake up – прокидатися, woke up – прокинувся. Go – іти, Went – ішов. Feel – відчувати. Ти можеш скористатись своїм зошитом, якщо ти записав слова, і побачити, які там слова повинні бути в минулому часі. Feel, felt. Give – давати. Gave – давав. Have – мати. Had – мав. Say – казати. Said – казав. Excellent. Your home task – play the game. Домашнє завдання на запам'ятовування. Пограй у гру, щоб запам'ятати форми неправильних дієслів, ті, що ми сьогодні розглядали. Bye. Have a good day.